Вибори до місцевих рад в Україні майже завершені. І хоча подекуди ще тривають так звані післявиборчі з'ясовування стосунків, суди та апеляції, Волинська обласна рада сьомого скликання уже готова до праці. Усього проголосувало близько 430 тисяч волинян, і майже чверть із них довірила свої голоси і сподівання представникам Українського об'єднання патріотів, політичній партії «Укроп». Таким чином, обласна рада Волині отримала найбільшу патріотичну фракцію «Укроп» із 17 чоловік. Природно й справедливо, що більшістю голосів на першій сесії ради її очолив лідер команди, засновник фонду «Новий Луцьк», депутат Верховної Ради України 6-7 скликань, екс-голова Одеської облдержадміністрації Ігор Палиця.
Я, Палиця Ігор Петрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Хто має які бачення, хто має які думки, хто знає, що треба робити, тому що я молодий депутат обласної ради і вперше обраний головою обласної ради. Працювати я буду щиро, працювати я буду на громаду і для жителів Волинської області, і протягую руку всім, хто навіть і був опонентом в сьогоднішніх наших виборах.
За Ігоря Палицю віддали свої голоси 39 депутатів. 25 інших отримав у свою підтримку другий кандидат Володимир Бондар із фракції «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Конкуренція була чесною, тож Володимир Бондар висловив свою готовність працювати разом в інтересах волинян.
Хочу привітати Ігоря Петровича з обранням головою, побажати йому плідної роботи, побажати йому успіхів очолюваній вже обласній раді, очолюваній ним обласній раді, і закликати всіх згуртуватися навколо новообраного голови, працювати так, щоб людям, які нас обрали, не було за нас соромно.
На таку співпрацю сподівається і новообраний голова ради. На його думку, у Волині відкриваються нові можливості. Що швидше запрацює закон децентралізації, то швидше область може стати зразковою моделлю розвитку усієї держави. Для цього депутатам, народним обранцям належить відкинути свої політичні амбіції і працювати не на свій рейтинг, а для тих, хто довірив депутатам повноваження на працю.
Для мене це приємна новина, що мені повірили депутати і довірили. Тому перемога є, я задоволений те, що наші політичні силі мені повірили, і будемо надалі працювати. Саме основне – це зшити нашу обласну раду, забрати повністю політику. Я не хочу, щоб тут не було політики. Я хочу, щоб всі політичні партії працювали тільки по економічним питанням для виборців, для області, для тих, хто їм довірив. Політикою будемо займатися вдома. Тому для мене насамперед змирити і помирити тих, хто йшов по різним політичним силам, тільки на благо регіону і тих, хто нас обрали.
А працювати таки буде з ким. Усього цей представницький орган налічує 64 депутати. Чимало з них уже працювало в обласній раді і інших органах місцевого самоврядування. Першим заступником голови обласної ради став Олександр Пирожик із фракції об'єднання «Свобода». Ще одним заступником обрали Романа Карпюка від БЮТу. Найбільше ж сподівань в роботі голова покладає на представників «Укропу». Волевиявленням виборців області ця фракція сформована представниками різноманітних галузей, досвідченими професіоналами у своїй справі. Це економіка і бізнес, медицина, освіта, інші. Усі налаштовані працювати ефективно, максимально використовуючи власний досвід, надбання колег з інших депутатських груп та інтереси волинян.
Я взагалі людина командна і тому буду працювати там, куди мене, скажімо, там рекомендують, направлять і так далі. А в принципі, маючи досвід і практичної роботи на підприємстві, і досвід, скажімо, роботи в обласній плановій комісії, і вже досвід викладацької роботи, досвід, скажімо, адміністративної роботи на посаді декана Інституту економіки та менеджменту, і в технічному університеті, і в Східноєвропейському університеті, хотілося б все-таки бути причетною до бюджетної комісії. Взагалі, робота в обласній раді для мене є новою, і я надіюся, що користь якась буде від того, що я є депутатом обласної ради.
Ірина Констанкевич, заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», гуманітарій, професор і в минулому депутат Луцької міської ради, яка активно захищала права своїх виборців, готується й надалі продовжувати розпочате уже на обласному рівні. Працює над пропозиціями для обговорення на найближчій сесії.
Це командна перемога. І з таким сильним і потужним лідером, як Ігорем Петровичем, ми розуміли, що ми повинні перемогти, і це відбулося. Якщо говорити про округ, то він мені дуже близький, тому що я там і географічно проживала, і там ті школи, в яких я працювала. Тобто проблематика округу мені знайома, але разом з тим десь був жаль, що я вже не є депутатом міської ради, і, зокрема, мій округ на Львівській. І Він лишився без депутата Луцької міської ради. Тому я хочу лишити свою приймальну в другій школі, зустрічатися з виборцями. Я хотіла би продовжити розпочаті справи в попередній міській каденції. Зокрема, йдеться про культурно-мистецькі проекти. Якщо говорити про освіту, то я бачу низку таких цікавих програм, які можна було б реалізувати на обласному рівні. І так само варто говорити про те, що ми зобов'язані наступного року відзначити достойно 145-літній ювілей Лесі Українки.
Підприємець Сергій Леонтьєв, який займається транспортними перевезеннями і має досвід роботи за кордоном, переконаний, що належить інтегрувати Волинь на захід, переконувати зарубіжних інвесторів і повірити в молодь.
Я работаю с Европой, я работаю с США, и я хотел постараться привести сюда инвестиции. Я думаю, что везде найдется, куда вложить деньги с пользой.
Волинь – край природних багатств, але належить ними раціонально порядкувати. Така думка ще одного представника укропівців, мешканця села Прилісне Маневицького району Івана Киричика. Він очолює підприємство із видобутку торфу та виготовлення з нього твердого палива. Свою роботу бачить у галузі енергозбереження.
Дивлячись на сьогоднішні ціни на енергетику, ну, насамперед на газ, я впевнений, що ця галузь буде розвиватися. Звичайно, є у нас законодавчі перепони в розвитку галузі, але я надію, що все-таки нас почують не тільки як наш крик, як працівників промислового підприємства, а вже, надіюсь, і обласна рада підтримає нас і, можливо, буде працювати трошки легше.
Незабаром у стінах обласної ради формуватимуться комісії, що вибудовуватимуть працю на наступний рік. Ідеальний варіант, коли їх об'єднуватиме не лише статус депутатів, але й спільні думки. Представник фракції «Наш край», як і його колега з УКРОПу, вважає, що розвиток економіки Волині належить розпочинати із енергозбереження та розробки родовищ власних енергоресурсів.
Багато питань, які треба вирішувати. Ну, це перш за все, починаючи з того самого питання, як енергозбереження. Сьогодні треба економити, перш за все, і газ той самий природній. От, енергозберігаючі технології повинні бути на першому порядку, бо після цього ті кошти, які зекономляться, можна спрацювати, використовувати для розвитку, в тому числі економіки.
Задекларовану головою обласної ради готовність відкинути політичні амбіції притримують представники інших фракцій в обласній раді. Вони готові запропонувати свої знання, вміння й досвід.
Я працювала і попереднє скликання в комісії комунальної власності. Думаю, що і в цьому скликанні буду у цій комісії працювати. І буду старатися робити все для того, щоб об'єкти обласної комунальної власності мали достойний вигляд, працювали достойно, давали в бюджет надходження.
Я десь аграрник в душі, але в той же час є цілий ряд інших питань, які мені дуже близькі. Я, як відомо, багато років займався, так сказати, управлінською діяльністю і, можливо, рада, вірніше, можливо, наша фракція доручить мені займатися якоюсь іншою комісією.
Перший крок в праці зроблено, пріоритети накреслені, а далі волиняни чекають втілення найамбітніших ідей своїх представників у життя. І все ж сподіваються на зміни, на позитивні зміни.
Обрання голови обласної ради, присяга депутатів місцевих рад та розподіл комісій. Ці події стали першочерговими в інформаційному просторі минулого тижня. Депутати нової каденції Луцької міської ради відпрацювали перше сесійне засідання.
Депутатський корпус, який я щиро від душі також вітаю з обранням, вітаю з набуттям сьогодні повноважень депутата Луцької міської ради. Спільно з лучанами буду робити все для того, щоб в нашому місті було зроблено максимально все для того, щоб лучанам жилось комфортніше.
У міській раді тепер є представники семи політичних партій, які отримали змогу підтвердити обіцянки, які декларували у своїх передвиборчих програмах. Серед депутатів було чимало нових облич, а були й ті, для кого ця сесія стала продовженням роботи у системі місцевого самоврядування. Щоправда, тепер з новою розстановкою сил та кількістю представників у майбутніх фракціях.
Я думаю, що депутати цієї міської ради будуть більш ініціативними, будуть дійсно працювати в першу чергу на благо громади і на благо міста. І політичні інтереси, і якісь власні інтереси відійдуть взагалі. І як це, чи справдиться це чи ні, ми, я думаю, побачимо в декілька перших сесій. Але фракція «Укроп» має в Луцькій міській раді 15 депутатів. І я думаю, це буде давати нам можливість пропонувати і об'єднувати навколо себе демократичні сили для прийняття рішень, які підуть на користь місту.
Попри те, що перша сесія була більш урочистою, аніж робочою, окремі депутати вже обговорили конкретні питання, якими першочергово планують займатися в ході своєї подальшої діяльності.
15 человек, это будет говорить о многом. Во-первых, в первую очередь я хочу найти Общий язык с мэром города Николаем Ярославовичем. Что это касается? Это очень много вопросов ЖКХ, которые были не решены.
26 листопада під час другої сесійної частини відбулися і кадрові призначення. Секретарем міської ради обрали представницю від «Самопомочі» Юлію Вусенко. За дивним збігом обставин саме ця політична сила віднедавна є одностайною у своїй позиції з пропрезидентською солідарністю. Тому кандидатура, подана міським головою, стала радше закономірністю, аніж несподіванкою.
Голосування пройшло спокійно, згідно чинного законодавства. Міський голова, як і визначено законом України про місцеве самоврядування, запропонував свою кандидатуру на посаду секретаря. Більшість депутатів її підтримали, тому вона вважається обраним. Жодної боротьби якоїсь тут під час голосування я не бачу. Наша фракція, як і в минулій каденції частина депутатів депутатської групи «Новий Луцьк», ми будемо пропонувати проекти рішення цікаві, які покращать життя лучан. Будемо пропонувати нові підходи до вирішення існуючих проблем. І якщо буде за що критикувати міську владу, міського голову, його заступників, яких ми виберемо трошки пізніше, начальників управлінь, департаментів, так і будемо критикувати, значить, і будемо висвітлювати, якщо буде корупція, махінації і зловживання, так як це було в минулій каденції.
З огляду на нововведення у виборчому законодавстві у новому депутатському складі міської ради помітно побільшало представниць жіночої статі. Серед них і ті, хто вже не вперше стикається із проблемами лучан, тому розуміють, що фронт робіт в подальшому буде доволі широким.
Дуже багато є звернень, які будуть вноситись першочергово, напевно, на питання комісії, а потім вже на сесію міської ради, оскільки проблематика в наших людей – це питання житлово-комунального господарства, відповідно, і дороги, прибудинкові території. Ну, тобто таких багато дуже звернень на офіс розвитку кварталу до нас поступало. Будемо узгоджувати, будемо піднімати, будемо затверджувати.
Відчуваю дуже велику відповідальність за людей, які мене обрали, мені повірили, довірилися. І взагалі усі звернення, які вони будуть приносити до нас в офіс, будемо розглядати і усі пропозиції будуть прийматися.
Звісно, хвилювання було, хвилювання є надалі, оскільки ця робота це нова, я ніколи не була депутатом. Оскільки я працюю в офісі розвитку кварталу, відповідно, напрацювання є, і напрацювань є багато. Офіс розвитку кварталу буде як приймальна депутата, оскільки я працюю з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 вечора. Тому, будь ласка, звертайтеся з вашими пропозиціями і проблемами.
Серед новообраних депутатів є і ті, кому пощастило повернутися живими після війни на Сході та після подій на Майдані. Сьогодні деякі з них у різних політичних силах, в тому числі і провладних, але переконують, що політика і справи міста не дотичні площини.
Давайте так. Персона президента, по-перше, ми не Верховна Рада. Багато можна розмірковувати, а як зробити?
Ви маєте на увазі президента? Так, я кажу, я на цю тему взагалі не хочу розмовляти. Головне завдання міської ради – це благоустрій та покращення добробуту громади.
Взагалі, ви знаєте, як я кажу, Луцьк починається з вивіски, так само, як театр починається з вішалки. Дуже прикро, що в нашому місті по два рази перекладають асфальт в центрі міста, а окраїни, та сама Дубнівська, мандат від якої громади я її отримав, до цього часу ще без асфальту, там повне бездоріжжя.
Спілкувався з багатьма людьми. Їх будемо додержуватись, виконувати ті побажання, що люди давали, бо ж нас для того обирали, щоб ми працювали на благо міста, щоб ми додержувались тих стратегій, що ми обіцяли людям.
Сесію буде продовжено уже 3 грудня. Саме тоді депутати визначаться із членами виконкому. Перші ж кадрові призначення уже відбулися. Окрім секретаря міської ради, призначили й голів постійних комісій, ключові з яких посіли представники від провладного блоку «Солідарність». А значить, Микола Романюк отримав усі можливості для реалізації своєї передвиборчої програми. Чи допоможуть йому новостворені умови у виконанні обіцянок перед виборцями, покаже час.
Катерина Мельник очолює благодійну організацію стомованих інвалідів упродовж 3 років. За цей час «Астом Волинь» вдалося залучити собі в поміч 3 програми фінансування, але цього надто мало для потреб таких людей.
Ще коли була раніше у нас ціна засобів по догляду за стомою невеличка, можна було ще, ми могли собі, наприклад, 3 роки тому ми могли закупити 300-400 штук засобів, в цьому році ми за ту суму могли закупити тільки 100 засобів.
Стомовані – це люди, які внаслідок оперативних втручань у внутрішні органи, зокрема органи шлунково-кишкового тракту, мають штучні отвори для виведення продуктів життєдіяльності з організму. Для цього вони користуються спеціальними засобами догляду за цим отвором – стомою. Такі хворі мусять освоювати нові для себе гігієнічні процедури, адаптуватися психологічно до змін у побуті. Змінні засоби називаються калоприймачами. Вони мають різну якість залежно від фірми-виробника, а відповідно й вартість. На місяць одному хворому потрібно від 7 до 30 калоприймачів. Середня його вартість – 50 гривень.
Їжджу або у Львів, або сюди. Йдеш, пишеш на допомогу гроші в міську раду. Дають 50 рублів на рік. То що то є? То нема нічого. Треба з 1,5 тисячі хоча б. В прошлому році ще трохи давали, а в цьому році вже ноль.
Пан Анатолій – мешканець Володимира Волинського. В районі такі хворі не мають жодного мецената. Обіцяні обласною радою калоприймачі за 10 місяців так і не дійшли до стомованих, хоча з місцевого бюджету цього року на потреби таких хворих виділили 200 тисяч гривень. Ліпша картина надходжень засобів у лучан. 60 пацієнтів щомісячно отримують по 5 калоприймачів завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Заступник голови правління фонду Ірина Констанкевич, яка відтепер ще й депутат обласної ради, вважає, що рада має простежити за реалізацією прав таких людей належним чином.
Є належне законодавче забезпечення, про яке мало хто знає, а відтак хворі не можуть опікуватися своїми правами і, відповідно, не відстежують про те, що держава їм гарантує. Тому проблема гостра і потрібно усе зробити для того, щоб в наступному 2016 році усі тендерні процедури були витримані і проведені вчасно, щоб кошти надійшли вчасно і придбані були калоприймачі вчасно, а не так, як у 2015 році, лише ось зараз по завершенні календарного року.
Стомовані хворі на конференції, що стосувалася реабілітації недуги, могли поставити свої запитання і до лікаря-хірурга, і до представника управління охорони здоров'я, і до дистриб'юторів фірм-виробників калоприймачів та допоміжних засобів. Новиною для стомованих виявилося функціонування спеціального кабінету для прийому в обласній лікарні, необхідність додаткової регулярної діагностики і право на державне забезпечення необхідними засобами. Наразі організація «Астома Волинь» не має навіть приміщення для консультацій своїх членів, тож попереду ще чимало праці.
Ми прийшли, маленькі діти, щоб шкільні науки вчити, щоб уже з маленьких літ йти розумними у світ.
Початкова сходинка на шляху до знань уже пройдена. Протягом навчання у школі цьогорічні першокласники встигли освоїти перший у своєму житті підручник – буквар. Педагогічний колектив Луцької загальноосвітньої школи номер 16 спільно із дітьми організували з цієї нагоди шкільне свято. Педагоги кажуть, що головне – зацікавити наймолодших учнів процесом навчання і показати переваги у досягненні нових знань.
Шановні дорогесенькі наші першокласники, я бажаю, щоб ви кожен день переступали поріг нашої школи радісні, здорові і знали, що тут вас люблять і чекають.
Цьогоріч у школі на Вересневому за парти сіли понад 80 першокласників. Для них це свято – перша демонстрація своїх знань і творчих талантів. Діти показали, що за час навчання встигли засвоїти не лише букви, а відмінно запам'ятати вірші, пісні і основні правила поведінки. А от для батьків першокласник – це не лише радісна подія для родини, а й неабияка відповідальність.
Потрібно не лише подбати про знання, а й про належні умови для навчання. У 16-й школі батьківський колектив за сприяння фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» одним із перших наважився на створення благодійного фонду при навчальному закладі. Запевняють, що таке нововведення дасть змогу створити додаткові можливості для розвитку школярів.
Наша школа одна з перших, ну, завдяки ініціативним батькам і також завдяки фонду «Новий Луцьк», який нам допоміг, ми створили благодійний фонд розвитку школи. Тобто ми переймаємо досвід європейських країн. Ну і перше свято, яке відбулося, ми запросили тих, хто нам найбільше на поки що допомагав. Це фонд «Новий Луцьк». Ми їх запросили для того, щоб подякувати за їхній вклад. Вони вже не раз допомагали школі, надіюсь, і надалі будуть. Але, ну, знову ж таки, приємно враження. Вони прийшли не просто, прийшли з подарунками для наших дітей.
Уже тривалий час школа провадить тісну співпрацю з меценатами. На свято знань до школи запросили представників фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Цьогоріч, завдяки сприянню офісів розвитку кварталу, ініціативи батьків отримали втілення. У школу придбали нову мультимедійну техніку та спільнокоштом виконали ремонт шкільного інвентарю. Головна ідея таких інвестицій – розвиток нового покоління лучан та забезпечення для цього усіх необхідних умов.
Перше свято, на яке нас запросили, ну, доволі приємно. Приємно бачити радісних дітей, приємно бачити, що ми якось до цього долучаємося. Школа живе повноцінним життям. Ми і як фонд «Новий Луцьк», і я як депутат міської ради просто зобов'язані приймати в цьому участь. Будемо допомагати, вивчати ці потреби. Свято буде ще не одне.
Свято букварика стало не лише стартом до нових знань, а й отриманням першого документа – посвідчення учня. А на додаток до привітань кожен першокласник отримав від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» корисний подарунок – книги, які краще ознайомлять дітей з рідним містом і відкриють нові горизонти у спілкуванні іноземною мовою.
Ваша ініціатива.
Наша підтримка.